Україні! Це Оленка з Канади. Тема така: коли буде кінець війни? І ми знаємо, що на тепер багато залежить від того, чого хоче ворог і так далі. Зате я хочу подивитися, чи ворог хоче закінчити війну. І таке питання: обрав чи ворог дату кінця війни? Хоче чи він завершити, і чим він хоче, які в нього плани, може, він щось готує і не показує нам, і щось ховає. От, давайте будемо дивитися. Може, вони щось ховають. Так. Хочу запитати, чи добрий звук. Будь ласка, напишіть, чи добрий звук, чи нормальний звук, чи чути мене. Ну, а я, поки ви пишете, дуже прошу, я буду розкладати карти ілюмінатів, які показують правду і показують того, чого без карт не видко. Карти тут філософські. Так, звук є, дякую. Вони просто розказують те, що ми з вами хочемо знати і не бачимо без цього. Свідки це, ну, карти це просто метафора, свідки це все, що навколо нас свідчать і розкривають нам правду, до якої навіть тваринка має чуткість, а людина ні. Тому, щоб бути чутнішими, розумітися на те, що стосується нас з вами, я розкладаю карти. Отож, таке запитання. Чого прагне ворог? Чи хоче ворог, чого він хоче? І треба знати, щоб знати, треба знати, що опонент хоче, так? І чи він обрав дату закінчення війни, чи будуть перемовини, отаке все. І до чого вони приведуть, ну таке все, так? <clears throat> Колесо фортуни, ну дуже хороша карта. Вона, мабуть, відповідає, що, ну, число 10. А що таке число 10? Це нумерологія, отак, дві одиниці, так, на самотні ми, на самотні вони. І отако раз, що нас об'єднує, що нас об'єднує. Бо коли перемовини, треба знати, що об'єднує людей, де там є та крапка, де ми можемо не те, щоб порозумітися, хоча б починати розмову. Де та крапка, яка може об'єднувати, щоб наближаються, як, ну, я астролог, дві такі кулі, <clears throat> в світі все як кулі, так? Ну, коло таке.
Наближаються одне до одного, де така крапка, яка може нас об'єднати, яка може нам сказати: о, тут у нас одна мета, тут у нас одна ціль. Яка у нас одна ціль? Ну, заможніми вони хочуть бути, і ми хочемо бути заможними. Це ціль, це гроші. Гроші – це такий <clears throat> цікавий суб'єкт, об'єкт, який об'єднує багато кого і чого. Так, зате колесо говорить, що гроші багато можуть сказати, показати, зробити, дати. Припинити війну можуть гроші? Ну так, знаєте, ця війна, вона не, ну, вона окрема, не така, як всі перед тим, що були в людства. Я завжди було так. Починає війну той, хто хоче грабувати, а закінчує війну той, хто заможніший. Ну так раніше було. А тепер воно якби і не так, бо тепер уже ми живемо в новому світі, і ми знаємо, що вже трішки не так, але гроші переможуть. У кого більше грошей, той, можна сказати, переможе. Ну так показала карта, що я можу зробити. Так, далі дивимось. Дивимось далі. Чи обрав Путін кінець війни? Дивіться, яка карта вийшла. Не повірите? Ну, <laughs> хочете вірте, хочете ні. Це ваша справа. Але це карта диявол, нечистої сили, вурдалаки, підселенці, сущності, біси, оборотні, всілякі. Ну, тут воно й показано, це карта диявола. І питання таке, чи опонент, супротивник знає вже дату, де він поставить крапку і не буде більше прагнути не свого, не буде більше прагнути захопити, що не своє. Ой, <laughs> бачите, ви самі ой, взагалі. Коли не буде він прагнути брати не своє, чи є така дата взагалі у них у голові? Що хіба в них в голові щось є, я не знаю, що в них є, але щось в них в голові є. От, і, ну, може, і голова вже не їх, бо диявол захопив їх розум, так, і немає у них в голові замість, як evil говорить, замість нечистого духу немає там нічого. То я би сказала, ця карта показує, що він не має дати ніякої. Має той, хто захопив його мозок, хто захопив його мислення, бо людина – це мозок, так? Весь організм людини, він працює, живе тільки для того, щоб підтримувати мозок. Мозок панує людиною, рухає людиною і так далі.
Тут ми бачимо, карта дуже страшна, дуже сильна, дуже така, яка може багато що сказати, і можна з цією картою сидіти цілий день і вам розказувати, бо вона відкривається нам всім. Ми маємо історію, ми маємо історію Голодомору, ми маємо історію геноциду, ми маємо страшну історію, коли не давали нам розкрити свої крила як нації, і панував нечистий дух на нашій землі, так? Це ж зрозуміло. І ви думаєте, коли це почалося? Ну, я вам скажу, коли, якщо хочете, може, в наступному відео колись скажу. От, сьогодні я дивилася біографію Малевич, так, Малевич, цей хто? <laughs> Художник, як то сказати художник? Мистець, артист, мистець. От, і написано в Вікіпедії, що він русський художник польського походження, так? Ну, а якщо будете читати його біографію, то він народився в селі на сході Волині, так як і я. От, і його батьки були, ну, поляками, але він, коли став свідомий, ну, він своє життя почав у Києві, там його батьки побралися. І цікаво, що отак тут все, в малому є все, що нас стосується. Він завжди себе називав українцем. Розумієте? А написано, що він русський. Русський, бо це була Російська імперія, а ще ж була заграбована їми земля, так? То він сам говорив, що він українець. От я говорю, що я полька українського походження, а ви скажете, ні, ти там така і така. Ну, як то ви можете сказати про мене те, що я про себе не знаю? Вам приклад. Людина говорила все життя, що вона українець, він українець. От. І писав геть, ну, дослідження про мистецтво українською мовою, вважав себе українцем, а його називають русським, польського походження. Це біда велика наша, що диявол, він скрізь він, ну це приклад вам, просто приклад. І ворог не обрав кінець війни, бо ворог, він безглуздий, і він, ну, він вже не є він, це така, як це сказати, тільки плівка зверху, що ви бачите, а всередині вже нечистий дух. Нечистий дух не хоче закінчувати війну. Нечистий дух хоче що робити? Воювати завжди, вічність.
Чи будуть перемовини? Чи будуть перемовини? Наступне питання, чи будуть перемовини? Тут зі мною карти ілюмінатів, які illuminate означає просвітлити, як світлина, як фотосвітлина. Вона розкаже вам правду, ця світлина, яку я візьму, висвітить, чи будуть перемовини. Бо тепер багато хто з українців, вже, мабуть, половина українців так замучилися, що вони готові вже і на перемовини, бо знають, що ну, далі вже не можна. От, а я візьму карту. Тут старший аркан «Страшний суд» називається. Жахливий суд, можна сказати, так? Жахливий суд. Judgment card. Judgment Day, так? Судний день. Скоріше, вона невірно перекладена з англійською майже все. Ну, особливо таро, White, Rider White, Waite, він, ну, англійське воно, так? Переклад повинен бути Judgment Day, судний день, а не судний страшний суд, судний день. Вірно було переклад, але невірно переклали. Anyways, ця карта говорить про карму, про взагалі, як ви дослідите відкриття Іоанна, відкровення, чи як називається, Іоанна, я теолог сама за освітою, теж в мене є багато освіт всіляких, які я в житті вживаю. От в мене є освіта теолога, я 30 років в церкві проробила, і я маю освіту теолога, не тільки органіста. І судний день Іоанн пише в останній главі Біблії про те, що буде перемирення людей з Богом. Так, бо досі не виходило. І одна з потуга така можливість була це прихід Христа, так, як Слово стало тілом. А другий прихід буде ще одним шансом для перемир'я з Богом. То це карта перемир'я, так? Ну, вона, судний день, воно так і є. Чи будуть перемовини? Ну, давайте нагадаємо щось з історії. Ну, наприклад, Боснійська війна, війна в Югославії колишній, вона дуже багато показує, висвітлює багато тенденцій в людства. Немає однакових війн. Не можна говорити, що в нас буде як Південна Корея, чи в нас буде як Грузія, борони Боже, чи в нас буде як в колишній Югославії. Але можна сказати, що тенденції ми можемо дивитися. Їм повезло, у них була брутальна війна страшна, але зовсім не така, як наша, і зовсім не така її була, її коріння не таке було, так? Але я можу сказати одне, що Ця війна в Боснії, там, ну, перед тим було і в Хорватії, ну, у них багато було війни страшенних, от, і Косово, і все, все, все там у них вибухало. Але скажу про Боснію. Коли їм допомогли зробити перемир'я, так, нам ніхто не допоможе, ніхто. Ну, прийшли війська до них і там їх, ну, розібрали, їх розчинили, щоб вони далі не воювали. І незважаючи на те, що їм допомогли із зовнішніх сил, так, їм допомогли, тепер вже такого не роблять після Афганістану, у них було 25 разів, як то сказати, chances, шанси зробити перемир'я. Вони сідали за стіл перемир'я, у них було 25, 25. Уявляєте собі, незважаючи на стільки допомоги, разів, от, раундів таких, так, раундів мирних перемовин, доки вони домовились. А люди наші обмануті, бо в нас править нами такий, знаєте, ну, як, знаєте, як актор. Ну, так собі, так і можна все життя на сцені показати, так, людини. Обманюю вас, що це просто так все буде. І тримають люди діточок по підвалах і надіються, що от завтра буде все добре, завтра буде справедливий мир. Ні, не буде. Якщо у них там у Хорватії зовсім не такого масштабу війна, як у нас, 25 раундів було, то що ми можете собі уявити, скільки у нас буде таких раундів? Так? Суд – це 20-й старший аркан, може 20, може 200. Але <clears throat> перемовини вони будуть точно, вони завжди йдуть. Вони завжди йдуть. Але на такому рівні, ну, таємничому, секретному, ну, і це не перемовини навіть, я би сказала, а просто якісь спілкування йдуть. Перемовин доки що немає. Коли будуть перемовини, мабуть, за 20 місяців, може за 20 днів. Хто вже говорить, о, вже буде все, наступного місяця все буде добре, справедливий мир, заберемо свої території. Особливо мене дратує, коли говорять, що Путін вже назначив дату, коли він виведе війська, і він виведе війська. Розумієте, свій чорт, він не такий страшний, бо є стокгольмський синдром, коли люди починають вірити, що він, ну він чорт, але ж він теж має рацію, має серце. Ні, чорт не має ні рації, ні серця. І ця карта «Страшний суд» говорить, що перемовини будуть точно, бо це старший аркан. Але буде багато цих раундів, дуже-дуже багато, доки щось буде вирішено. І це може займати багато-багато років. І після війни Страшний суд, це, ну, така карта дуже Вона показує розруху, вона показує страшне щось, жахливе. Довго дуже буде, дуже погано жити в Україні. Якщо ви подивитесь, наприклад, Косово, почитайте в Вікіпедії, не треба багато йти далеко, і ви подивитесь, що досі у них ця розруха, ще й досі. От, і досі якось весь світ не переймається, що вони пережили, чи Хорватія, чи Боснія. Подивіться, що там у них робиться досі. От, і, на жаль, з часом ворог починає, як то сказати, той агресор, що все-все почав, що був агресором, його починають приймати назад в суспільство. От. І подивіться на історію Лені Рифеншталь, що вона прожила більше 100 років, і в неї в архівах було написано, як вона підтримувала фашистський режим. От. І вони говорили, її, ну, судили і говорили, що немає свідків. Як це немає? Її навіть не обшукали її хату, не подивилися її мемуари. А чому? Бо їм було так вигідно. Тоді треба було засудити всіх людей в Німеччині, все суспільство, бо все суспільство було хворе на це. От і так і у них. Так що не буде справедливості, не буде справедливого миру, не буде. Його ніколи не було і ніколи не буде. Зато релігія нам говорить, що десь там на небі не буде навіть храму, бо це весь буде храм, і там буде справедливість. А тут немає. Отак воно йде. Мені було видіння, ви знаєте, що мені часом бувають видіння. От, і я хочу запитати, що це було мені за видіння. О, старший аркан Всесвіт. Я вже вам говорила, що мені було видіння, що земля вся цвіте, і на місяці роблять, працюють таку тяжку роботу, виконують роботи. У нас на землі земля цвіте, люди не працюють, а творчо виявляються, творчо себе проявляють, живуть щасливо, немає ніяких війн, немає нічого такого, що тепер є. Мені було таке видіння. Це карта Всесвіт, це говорить, що таке видіння було вірне. І від вурдалаків, від оборотнів, від бісів нічого не зостанеться. Але це буде колись. Колись таке буде. І Не лишиться від них нічого, бо земля скине з себе це горе, цю біду. Моє видіння було вірно. Якщо б карта погано вийшла, то можна було б сказати, що видіння моє було обманне. А вийшла така хороша карта, і я знаю, що в мене було видіння про щастя на землі, і це буде колись у нас на землі. Панувати буде щастя, і всі люди будуть жити у мирі, не буде більше війн. Іде ж все до найкращого, але тепер дуже погано. Що ми мусимо знати про дату закінчення війни? Старший аркан – смерть, death. Ну, можна сказати, що це карта трансформації, можна так сказати. Але що то за трансформація така тепер так іде? Я бачу, що там, де тепер лінія фронту, там не лишиться каменя на камені і нічого не лишиться від цих селищ і міст. Треба знати і діточок спасати. В кого є дітки, в кого немає, в кого, ну, ви доросла людина сама, то ви маєте рацію робити, як вам, ну, завгодно. А якщо у вас є діти, то є такий закон. Якщо ви своїх дітей не захищаєте, то закон їх захищає. І вам треба дітей рятувати, бо це говорить про те, що дуже багато буде зруйнування іще на теренах Сходу України. Багато буде іще руйнувань. І це трагедія. Там не лишиться камені на камені, бачите? І цю трагедію не можна буде довго іще опанувати, бо не буде коштів, щоб цю землю відбудувати, її очистити від бруду страшного. І ще ця карта говорить, що, ну, це, от говорить на останнє тепер так багато обстрілів. Ця карта говорить, ескалації немає. Ескалація буде тоді, коли Захід щось буде змінювати. А доки те саме, тільки сильніше, це не ескалація. Це не ескалація, це просто продовження жаху цього, продовження, бачите. От. Ну, тут показано, що зброя буде багато і з одного і з другого боку, буде багато зброї. Зброя буде дуже страшна, дуже страшна зброя. Ми отримаємо зброю, яка Нам буде йти, допомога буде, буде, буде все. Але жахливий удар ворога буде по всій Україні. Вам треба берегти своїх діточок і себе. Ця жахлива карта показала правду. Хай Бог боронить, хай все буде гаразд. І я дуже надіюся, що у нас настане мир. Дивіться мої пасьянси. Мої пасьянси заспокоюють нерви, воно дуже-дуже добре для психіки. Тому вам раджу дивитися мої пасьянси, які я роблю щоденно. Угу. От, будемо бачитись.